Люди, які кажуть, що вони ще себе шукають, та це свідчить про те, що системою особистості керує ось ця потеряшка, яка вірить в поділеність реальності, вірить в свою хоч якусь, але формулу недо, вірить в нересурсність, тобто в певній мірі ще десь є хоч якась, але частина не визрівша, не в дорослій, назвемо так, позиції. А що таке доросла позиція? Це не на 100% відповідальність взята на себе. Тобто, якщо ми подивимось на всі свої зони життя і знайдемо в цих зонах життя хоча б одну, де ми не на 100% несемо відповідальність по-чесному, фізичну відповідальність, емоційну відповідальність, ментальну відповідальність, духовну відповідальність за наслідки, це свідчить про те, що ми в цій зоні, в цих взаєминах знаходимось або з кимось в співзалежних взаєминах, і ми так домовились, або воно з нами так сталося без домовленостей, але це буде факт, або ж ми в автоматизмі знаходимося в цій зоні, а автоматизмом являється така механічна присутність просто в системній ролі єдиного роду людського. Тобто людина буває так, що вона свою роль в системі єдиного роду людського осмисляє, вона чітко її розуміє, в неї немає недругів, вона розуміє, що кожна людина довкола неї – це такий учасник ринку, да, спільного, і кожен ринок розвиває цей спільний ринок під назвою життя. І, відповідно, немає з ким ні в конкуренцію гратися, ні ворогів немає, да, є лише вчителі, по суті, або, ну, дійсно, вчителі, або нагороди, люди-нагороди. Ось, і є, звичайно, люди, які не осмисляють цього, от цього факту своєї позиції, але ж при цьому все одно живуть. І тоді це автоматична присутність, де ти, як вінтик в системі, просто обслуговуєш певні задачі, ну, навіть не замислюючись над цілісною картиною реальності. Так, і те життя, і те життя, я то, звичайно, в своїй абетці називаю усвідомлене життя живим життям, так, алхімією живого життя, де є місце для абсолютної 100% зрілості, і зрілість – це про навик задавати собі питання, для чого мій творець створив оце, <laughs> для чого, з якою метою мій творець створив оце. Тобто, якщо у вас всі зони життя на 100% в власні руки взяті, то у вас буде тільки такий діалог з собою і будь-якою подією. Абсолютно без винятків. Ну, винятків В цій аксіомі та в цьому факті, ну, немає. Завжди є можливість задати собі питання і отримати на нього чітку відповідь. Якщо у нас виникає усвідомлення, що наша реальність твориться не істинним автором, який прийшов спостерігати, да, не тим автентичним я, що отримало тіло, що отримало шанс на рівні прани, тобто доступ до душі, яка привносить разом з собою весь свій багатий досвід невгамовної дослідниці різних попередніх сценаріїв втілень. От наш дух, дух і душа – це не одне й те саме, це не тотожні ні поняття, ні формули, ні суті. Але якщо ми бачимо, що з нами коїться еволюція через спосіб больовий і такий страждальний, а не через аспект цікавості, пристрасті і любові. Да, бо от оці три параметри, ще свободу сюди додам, оце і є живе життя. А больовий і страждальний, да, це імітаційні кімнати, де нас виховують законами карми. І прививають, і прививають, і прививають, і прививають, і прививають нам, і прививають. Як спочатку капельно, потім внутривенно, потім як прививками, так, етичність і гуманність, щоб ми нарешті зрозуміли, що немає гірших, немає кращих, що все, за що ми вчепились, все, в що ми вложили всю свою енергію душі і вирішили, що це ціль, ми втратимо обов'язково, тому що все, за що ми вхопилися як ілюзіоністи на рівні присвоєння, да, от, коли нам починає здаватися, що нам щось належить, от нам обов'язково це доведеться, назвемо так, це доведеться втратити, щоб вирвати з нас цю ілюзію і надати нам можливість відчувати біль. Тобто наш творець буває хибний і буває істинний. Ось що я зараз вам намагаюся розповісти. Для того, щоб ви на 100% дійсно відчували, а не дізналися від когось, да, бо вам там хтось сказав, да, якась книжка пише, чи десь якась аналітична система це прораховує, і ви собі так як гвіздок в голову встукали там певну ідею про свою самореалізацію, певну ідею про свою путь душі, певну ідею про свою місію, призначення. І ви так, ну, так як істинна людина <laughs> тягнете цей віз, да, це ярмо, а насправді немає від цього ні радості, ні насолоди, ні ні результатів, да, будемо казати, ресурсних, ви не святкуєте ні путь, ні якісь проміжкові етапи, то це свідчить про те, що ви десь в ілюзії, в брехні. Тобто ваш хибний творець, а це завжди буде мова про его, так, ум, створив вам і того, отого, і аналітика, навіть буду так казати, бо я тут проговорила, що, можливо, ви десь начитались, нарахувалися, то справа не в тому, що якась зовнішня людина обманює, чи кинула, да, чи така сяка якась там хибна, бо ми ж як заказчики сценарію, щоб нас хтось через пень-колоду, через коліно прогнув, нам треба було із статусу і мислення жертви створити таку взаємодію. Розумієте мене зараз? Поставте 5, 4, 3, 2, 1. Наскільки ви мене зараз розумієте, що людина, яка дійсно зріла, вона розуміє, що на всіх етапах і рівнях вона творець своїх серій в серіалі під назвою «Життя». І навіть коли у нас є якась взаємодія з кимось, що б це не було, консультаційна, навчальна зустріч, поїздка, похід до магазину, дружба, зрада, співпраця, там, родич, партнер, дитина, больничка, таксіст, касірша в банку. Це все ми. Ми заказчики своїх декорацій.